Запрошуємо вас до спеціалізованої школи №3, яка, уявіть собі, знаходиться в приміщенні першої в Полтаві чоловічої класичної гімназії імені імператора Олександра І Благословенного.
Нові елітні навчальні заклади гімназії почали з'являтися у Російській імперії у XIX столітті. Вони не тільки давали фундаментальні знання, а й відкривали дорогу до університетського майбутнього.
І от в 1808 році у нас в Полтаві було організовано першу чоловічу гімназію. Директором її був Іван Огнєв, а попечителем князь Віктор Павлович Кочубей, який, до речі, подарував цій чоловічій гімназії свою колекцію мінералів, а також частину своєї бібліотеки.
Поки не звели цей будинок по вулиці Поштамській, зараз Куйбишева, 4, гімназія подорожувала приватними садибами. Це було можливим через невелику кількість учнів. Спочатку їх було 49, а через 50 років гімназистів стало майже 500. Освіта була семирічною.
На навчання до чоловічої Полтавської першої чоловічої гімназії приїздили діти із різних родин, із багатих, із біднілих дворянських родин, із родин священнослужителів, і з родин купців і міщан. Дуже багато вивчалося мов, зазвичай в обов'язковому порядку французька мова, німецька мова, англійська мова, обов'язково вивчалась латина. Да, обов'язково вона вивчалася. От, ну і ще різні мови такі, то да, наймали вчителів, які були там от французька словесність. Дуже багато часу приділяли російській словесності, української мови, на превеликий жаль, не вчили. Але російській словесності дуже багато часу, дуже ґрунтовно вчили історію, фундаментально за трудами Соловйова, Карамзіна, вот, географія, математичні науки, природничих дуже багато наук. От, тому що випускники гімназії, вони тоді в університети поступали на різні факультети, в тому числі на медичний факультет, який вимагав знань хімії, біології.
Уже багато років у приміщенні гімназії діє спеціалізована школа номер 3. Історію будівлі ще й досі досліджують. Директор школи Євгеній Романов говорить, що роблять це разом із випускниками.
Знаю, что в этом здании этой школы был и театр, был госпиталь. В той человечьей гимназии, которая была при царской России, был и церковный класс, где была, ну, то есть и до сих пор сохранилась очень хорошая акустика. И вообще потолки, которые у нас на втором этаже, они очень высокие, и для родителей, то есть для нас всегда большая вопрос заключается с ремонтом. Это ж нужно достать, чтобы отремонтировать.
Но еще одна особенность, которая нас, наверное, очень сильно отличает от многих зданий, что у нас сохранились, наверное, деревянные перекрытия, то есть мы в значении пожарной безопасности, наверное, находимся на самом первом месте, мы все время об этом думаем, и нету плит перекрытия бетонных, а именно деревянные. И как бывают такие моменты, когда заходишь в некоторые аудитории, в большие аудитории, где квадратура под 50 квадратных метров одного класса, если ты встанешь посередине, даже если немножко качнешься, такое ощущение, что ты слегка качаешься, потому что они все-таки имеют свойства, ну, гибкости, и когда мы вызывали специалиста, он говорит: не переживайте, не волнуйтесь, это естественное, скажем так, состояние. И те балки деревянные, после большого сечения, они все-таки этому подвержены, и поэтому волноваться не стоит ни за себя, ни за учеников, потому что это все безопасно.
І одного разу вони буквально доторкнулися до минулого.
Когда мы организовываем учебно-воспитательный процесс, мы прекрасно понимаем, что не хватает нам определенных кабинетов, або неправильно расположены. И в кабинете номер 36 мы думали, что расположение або дверь, которая находится, она неправильна, потому что нужно располагать вход таким образом, чтобы доска находилась от окна с правой стороны, чтобы свет падал, и детям было удобно, чтобы попадало на парту таким образом, чтобы не закрывалось. Ну, то есть мы посмотрели, что нужно что-то здесь поменять, або найти, скажем так, выход совершенно другой. И просматривая документы, мы заметили, что по старому плану здесь, вот в этом именно месте, совершенно противоположном, чем было раньше, находилась дверь. И когда мы со своим заместителем с господарской частины Николаем Михайловичем просматривали, прощупывали, трогали, где может быть, мы увидели, что есть небольшая щель. И было принято решение попробовать посмотреть, что за этой щелью может находиться. Просверлили и почувствовали, что там есть пустота. Решили в эту пустоту хотя бы, ну, попытаться выковырять хотя бы один кирпич и посмотреть, что находится за ним. Когда мы вытащили цей кирпич, мы поняли, и когда мы увидели кирпич, мы поняли, что это не просто кирпич, а еще кирпич, который, наверное, при царской России еще изготовлялся, потому что он был настолько твердый, прочный и с определенными, скажем так, отпечатками. Ну и поняли, что там находится пустота, и там что-то есть. Ну и, конечно же, думаешь, сейчас найду клад, потому что там интересно, что же там такое находится. И я вам скажу, мы действительно нашли клад, нашли окно. Действительно, то окно, которое было еще в том деревянном том переплете, причем сохранившееся хорошо. Там были стекла, которые еще содовые, то есть не современного производства, а с легким таким оттенком. Медные шпингалеты, которые были еще при царской России. И, конечно, удивление было, что именно там находилось окно.
И, знаете, мысль, которая меня очень все время преследовала, почему окно, почему окно? Оказывается, все очень просто. Та дверь, которая находилась и через которую мы заходили, она, безусловно, была дверью, через которую ученики заходили, або учителя. А это окно давало возможность экономить электроэнергию, потому что коридоры были темные, света, возможно, не хватало и свечек, поэтому свет попадал именно сюда. И прослеживая это все, мы понимали, что настолько тогда еще думали, что нужно электроэнергию все-таки экономить.
Викладачів класичної чоловічої гімназії тримала в тонусі майбутня гордість України. Саме тут юний Михайло Драгоманов видавав рукописний журнал, вміщував там власні вірші українською та російською мовами.
Із стін її вийшло дуже багато відомих людей. Ну, я назову декілька, наприклад, наш полтавський історик Іван Павловський, який створив архівний орган, який називався Полтавська вчена архівна комісія, історик Бучневич, математик Михайло Остроградський. Навчалися в цій гімназії і відомий театральний діяч Михайло Старицький. Першу чоловічу гімназію <clears throat> закінчили, наприклад, відомий кременчуцький лікар Богаєвський, етнограф Горленко, патріарх Української автокефальної православної церкви Мстислав. В цій гімназії навчався наш відомий полтавський скульптор Леонід Позен.
Переважна більшість гімназистів були не містянами, тому поставало питання, куди ж селити юнаків. Наприкінці 19 століття питання вирішили.
Олександрівський пансіон. Не так. Олександрівський пансіон. Ну, приблизно так полтавці називали цю двоповерхову будівлю у класичному стилі. Гуртожиток для іногородніх гімназистів був побудований в Полтаві у 1897 році по Катерининській вулиці, що в радянські часи носила ім'я Рози Люксембург, а зараз це Раїси Кириченко 1. В цьому приміщенні знаходиться адміністративний корпус телеканалу «Лтава» і радіокомпанії. І скажу по секрету, що колеги між собою з любов'ю називають його «Розочка».
На превеликий жаль, у нас не збереглися в архіві відомості, ну, більше відомості про цей пансіон. Відомо лише, що на початку 20-х років минулого століття будинок перейшов у власність Полтавської міської ради, а був переданий Полтавському обласному радіокомітету після того, як була створена Полтавська область в 1936 році. З того часу там, в цьому приміщенні по вулиці Раїси Кириченко, 1, ну, от, базувалася наша спочатку радіокомітет, потім радіо комітет радіо і телебачення, ну, зараз ОДТРК Лтава.
Також Валентина Гудим припускає, що після націоналізації там певний час розташовувалися кілька гуртків Палацу піонерів, що знаходився по вулиці Гоголя.
З часом інтер'єр пансіону змінився, і зараз це приміщення, мало що нагадує гуртожиток. У своїх справах тут бігають дорослі дяді тьоті, а не гімназисти, але якщо постаратися, можна уявити, як цими самими сходами свого часу спускалися Леонід Глібов, Михайло Драгоманов і ще ціла плеяда видатних українців.
Судячи по тому, як його побудували, це не якийсь такий, знаєте, захолусний будиночок, а все-таки шикарна архітектурна будівля, все-таки думали і про те, щоб гімназистам було там жити, мабуть, вже комфортно.
До речі, появі гімназії в Російській імперії зобов'язані українцю.
Ще хочу якби похвалитися, що у Полтава наряду з такими містами, як Харків, Одеса, це було одне з перших міст, де були зорганізована така класична гімназія. Да. Ну, саме перша гімназія, вона створена була в Санкт-Петербурзі зразу після смерті Петра І в 1726 році. І, до речі, ініціатором створення був наш український просвітитель Феофан Прокопович. Подали пропозицію, і перші статути були саме написані Феофаном Прокоповичем. Потім Ломоносов багато зробив для того, щоб відкрили гімназію в Москві при Московському університеті. І потім якось далі не розвивалося, тільки були в Москві, в Петербурзі. А от уже з початку 19 століття було прийнято відповідно імператором рішення про створення цих навчальних закладів. Перші гімназії з'явилися там в 1804 році в Києві, от у нас в 1808 році, майже одночасно Харків, Одеса, Полтава. Гімназії були ліквідовані на початку 20-х років 19 століття в зв'язку з радянською реформою освіти.
На сьогодні це все, і ми сподіваємось, вам було з нами цікаво. Фантастичної вам зими, гарних вражень і скоро побачимось!